Під час війни, хай пояснить, чому хлопці в ТРО отримують мінімальну зарплату. Ну, це має, мабуть, ДФТГ мається на увазі. Пропозиція, хай за такі премії працівники міськради захищають. А там писали, що 50 мільйонів депутати міської ради фонд премій складає. Це правда?
Ну, я думаю, що це не зовсім так, не 50 мільйонів, це менше, тому що там писали і фонд заробітної плати 450 мільйонів. Якби, ну, це не відповідає дійсності, треба їх порахувати. Що стосується моєї особистої премії, я можу всім сказати відверто, там, щоб всі знали, що мені премію встановлює сесія.
Депутати голосують.
Депутати голосують, встановлюють мені премію. Я скажу так, що я неодноразово відмовлявся від премії. Це було декілька разів, і це було свідомо зроблено мною. Але те, що стосується саме моєї зарплати, то я можу сказати, і до речі, зарплати також моїх заступників, що, ну, ми половину своїх зарплат відправляємо сьогодні на допомогу. На допомогу я можу, якби, да, донатимо.
Донатити просто.
І, ну, в мене десь зарплата зараз 36-40 тисяч.
А скільки у вас зарплата зараз в місяць? Це без премії.
Це вже, ні, це з усіма надбавками, з усіма вже преміями. Якщо без премії, то 26. З 23-26.
$1000 отримує мер. Як ви думаєте, це гідна зарплата для голови громади?
Ну, не повністю, не виходить там тисячу десь, ну майже, менше, трошки менше, да.
Менше. Менше.
Ну, я скажу, якби мені вистачає, і якщо я ще можу донатити, ну, не там 10-15 тисяч, ну, буває, дружина питання то задає, я їй кажу, куди, і питання, і питання зникають потім.
Тому в неї ломі є. Зникають, бо ви пояснюєте.
Да, звісно, я думаю, що. Ну, а як по-іншому? Знаєте, я хочу сказати, що в мене ще є особисті і власні кошти, і не тільки мої, моїх рідних, близьких, але ми з родиною прийняли для себе таке серйозне рішення. У нас є родинна програма, всі мої родичі і серйозні бізнесмени, які є також, то ми разом десь придбали десь біля 20 машин. Ну, 23, якщо так уже сразу сказати, для військових.
Так а звідки ця цифра 50 мільйонів на премії мера і його заступників? Це те, що депутати пишуть.
Ну, знаєте, те, що депутати, може, не повністю можуть володіти інформацією, якби я не запрошував цю інформацію, там скільки премія зараз там у всіх працівників.
Угу.
Ну, можливо, якби якщо порахувати весь апарат працівників, то може це бути. Чому? Тому що у нас нарахування зарплати йде таким чином. Це мінімалка плюс премія. Якщо у людини немає вислуги, то вона може отримувати у нас зарплату там 8 тисяч.
Яка максимальна зарплата ну, в міській раді?
у місяць з премії?
Ну, начальник управління десь получає десь від 15 до 20 тисяч. Начальник управління з преміями.
І заступники ваші менше, ніж ви ще отримують.
А заступники тут залежить теж. У нас, якщо вислуги у заступника немає, то він буде отримувати як начальник управління. А якщо вислуга є, от якщо людина працює 20 років, то тут уже хоче міський голова не нараховувати, чи не хоче, чи підпише він премію, чи не підпише, але зарплата буде більше, ніж 25 тисяч, як сьогодні рішення було на сесії прийнято, щоб не більше 25 тисяч працівник керівного складу Сумської міської ради отримав. А людина попрацювала 20 років, то у неї буде з вислугою, з нарахуванням по 268 постанові, тому що в нас же по постанові, відповідно, нараховується заробітна плата Кабінету міністрів, і зарплата буде більша.
Угу.
Це така колізія буде, як людині отримати, якщо вона по закону отримує так. А те, що стосується премій, то ця регуляція може бути, і мною були зменшені премії, преміювання для всіх. У нас керівний склад отримує 50% від окладу, а 50%, а всі інші можуть до 70%. Ну, це для тих, в основному, там, це керівники дивляться, тому що є люди, які приходять, наприклад, попрацював на 9, на 10 тисяч, там декілька місяців і розраховується. Тому що, каже, я знайду собі зарплату 15 тисяч, бо у вас тут, типа, кожен день ходиш, стільки роботи, і ще немає можливості більше премію підняти.
Угу.
Я говорю, ну, ми зробили межу, не більше і все. По інших містах є і 100, і 150.
Ні, у нас є голови громад, які там і вдвічі більше отримають. У вас до війни було більше?
Ні, є премії 100 і 150, і, зрозуміло, регулюють зарплати преміями. Ну, ми цього не робимо.